Чи можна стрибати з парашутом у суботу? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 30-го звичайного тижня. Рік перший. Одного разу увійшов Ісус у суботу в дім якогось визначного фарисея спожити страву, і вони за ним назирали. Аж ото перед ним якийсь чоловік, хворий на водянку. Звертаючись до вчителів закону і фарисеїв, Ісус питав: чи вільно зціляти в суботу, чи ні? Вони мовчали. Тоді Він, діткнувшись його, оздоровив і відпустив, до них же промовив: Хто з вас, коли в нього син чи віл упаде в колодязь, не витягне його негайно в день суботній? І вони не могли нічого йому на це відповісти. Чимало справ турбують наше серце щодня. І вибори, і зростання цін, і те, скільки панденят народилося в китайському зоопарку, як встигнути на роботу і як відпочити на вихідні. У цей чималий список справ зазвичай не входить хвороба, просто не маємо на це ані часу, ані бажання. Засоби масової інформації пропагують вічну молодість і надзвичайно здоровий спосіб життя. Коли ізраїльські селебріті зібралися на гостину в день шабату і запросили туди Ісуса, то, напевно, не хотіли думати про хвороби. Проте знайшовся там один чоловік, який самою своєю присутністю порушив спокій цілого натовпу гостей, котрі намагалися радіти і не думати про страждання та хвороби. У домі фарисея Христа несподівано зустрів чоловік, який страждає від водянки. Він був гостем фарисея та чекав на Христа, ймовірно, біля входу у дім. Не наважуючись відкрито звернутися до нього з проханням про зцілення в суботу, чоловік лише своїм поглядом молив Христа, щоб той милосердно звернув на нього свою увагу, говорить Евфимій Зегавін. Водянка, що ж це таке? У Слові Божому вода є символом Божої благодаті, яка очищає, наповнює. Пригадайте собі, якщо вода у колодязі застоюється, що відбувається? А якщо це у нашому серці? Проте група гостей цікавилася іншим. Чи можна зцілювати у суботу? Що вони очікували почути у відповідь? Якою була мета цього питання?
Чи можна стрибати з парашутом у суботу? Запитали рабина. Стрибати можна, а відкривати ні, сказав той рабин з анекдоту. Іноді запитання і прагнення дізнатися більше про Бога можуть перешкодити особистій зустрічі з Богом. Ісус готовий зійти навіть у наш колодязь, взяти штурмом твердиню знань, яку ми збудували навколо себе, лише б побути з нами віч на віч. Одна хвилина молитви набагато цінніша, ніж сотні годин, проведених за читанням мудрих трактатів. Подумайте про якість часу з Богом, коли сядете переливати воду у соціальних мережах. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.